Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мій аварійний меч. Аварійний меч, тому що він виглядає як меч джедая. Я його назвав Аварійне світло меч джедая. В цьому відео я розкажу, скільки часу він просвітив. І реально, ну, коштує копійки, щоб зробити, головне мати вдома акумулятори від шуруповерта. Просвітив він п'ять годин. Зараз посипляться ком- коментарі, та не може такого бути. Один мені чувак з ніком Криша Міра виніс просто всій мозк з моєю оцею лампочкою. Зараз детальніше йому розкажу, поясню на пальцях. І нехай він, ще йому дам одну головоломку з тими фонариками, нехай він підрахує і скільки він по його рахунках буде світити. Так, поїхали, вернемося назад до світодіода, а пізніше я про коментарі розкажу. Дивіться, так вона світить. Засікав я три з половиною години, вона світить е, реально от такими дуже яскраво. Потім вона, звичайно, підсідає. Но світла вона дає нормально, для аварійного все видно, все класно. До п'яти годин, і то я секундомір виключив, тому що я йшов, вона ще так тускло світила, але світила. Бо тому що я йшов, а коли вона вирубається, ну, нема можливості засікнути, бо тому що я йшов. А коли нікого не було, щоб залишити, подивився за, за цією лампою. Батько взагалі задоволений, каже, капець, як світить, класно, взагалі дуже класно видиться, реально як люстра. І е, що ще? Хто, до речі, не бачив, як я це зробив, заходьте на мій канал, підписуйтесь, підтримуйте, підтримуйте українське, українську мову, підписуйтесь на канал, і там відео є. Вроді називається лед лента і акумулятор від цього, від шуруповерта відео, та. Аварійне світло з лед ленти. По лед ленті, зараз я вам скажу, я чуть-чуть в тому відео помилився, там вона на, на метр не мала п'ять ват, а десять ват, дев'ять-десять ват в тому районі. Тут у нас йде оця лед лента дванадцять вольт, вона має шістдесят діодів на метр. Я врізав рівно пів метра. Споживання десь чотири, ну, чотири з половиною, е, її п'ять, а світить як сорок-п'ятдесят ват. От якщо ви самі бачите, ну, дуже яскраво світить. От. Так як мені в коментарях писали, салати нарізати вже пора. І можна йти нарізати салати, плюс і хрестиком вишивати. Якщо поставити отак, вона стоїть дуже добре. Блін, камера не хоче фокусуватися і світить дуже класно. Так, вернемося до коментаря, бо про, про, проїв всім мозк мені з тим коментарям. Каже, чи я не розумію, чи я прикидаюсь. Дивись, простий е, приклад, я тобі дам задачу. І, до речі, люди, хорош читати, от про того, що коментаря, хорош читати, хорош калькуляторами вищитувати мощність, е, вольтаж і так далі, скільки часу світи. Візьміть, перейдіть до практики, зробіть це своїми руками, так як я, включіть секундомір, затестіть все гарно. По часу візьміть акумулятор, який навіть новий купіть, якщо, ну, новий дорогий, або якийсь цей, ну, три тисячі, дві тисячі міліампер.
І тоді пишіть коментарі. А ви сидите там, читаєте літературу туди-сюди, а по факту практика зовсім інакше показує. Так що, люди, візьміть на практиці, на от, не теорію, а практику і перевірте, а тоді пишіть. Зараз я тобі, от криша міра, оцей чувак, що коментує, я тобі зараз дам завдання. Як так? Як так? А, до речі, я тобі хочу показати відео, з чого зроблена оця лампочка п'ятдесят ват. От такий от світодіод. Ну, фокусуйся, от, п'ятиватний я купив. І під нього, тут є, до нього він припаяний через драйвер. Оп, sorry, впало. От, от ось такий драйвер. А драйвер для того, щоб була правильна робота, споживання світодіода, скільки йому треба, і не, і не сильний нагрів. Тут все спаяно, тут іде резистори і все, що, все, що потрібно для світодіода. Звичайно, він гріється, може підібрати чуть-чуть мощніший драйвер. Ну, то з часом підберу. От такий от світодіод. Зайди, подивись. Ще зараз скажеш, маленький світодіод, і тут нема п'ять ват. Є тут п'ять ват. Може чотири і сім. Ну, три вата точно він не світить так ярко, так яскраво. Друге. От в мене налобний фонарик. Бачиш світодіод? І бачиш оцей світодіод? Вони приблизно ідентичні. Так? Ну, може тут п'ять ват нема, але він, ви, ви знаєте, як налобні фонарики оці от світять. Так, тут є отражатель, він світить. Він теж десь споживає в районі трьох ват. Може менше, може більше, не знаю, скільки точно. Плюс на лобних фонариках є така ес ем де ще плата світодіодна, фокусуйся, блін. Отака. І як так, отака от плата і такий світодіод на лобному фонарику від акумулятора по твоїх розрахунках. тисяча триста міліампер вони йдуть, акумулятори налобні, більше не мають. Акумулятор там тисяча двісті, тисяча триста міліампер. Як так? Отака от плата. Отака плата, теж споживання її десь трьох ват, може більше, не знаю. Світить чотири з половиною п'ять годин фонарик налобний. Нон-стопом. Як так? Так по твоїх розрахунках він має сісти за півгодини, бо тут тисяча триста міліампер. Конт-, е, так як ти кажеш, павербанк краде. Ну, так в нього теж ж плата краде, це краде, все краде. Але як він так світить п'ять-чотири години нон-стопом. Потім по чуть-чуть тускло світить. Він до, до більше до п'яти годин світить налобний фонарик. Як так? От. Акумулятори, зараз ще мені напишеш про ці від шуруповерта. От, перейдіть теж на моє відео, я розбирав акумулятори, відео називається е, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори безплатно. От я розбирав. Sorry, зачепив камеру. Ідентичний акумулятор дванадцять вольт, два, дві ампер години. От ідентичний, він розібраний, в розібраному стані. І от тут акумулятори. Тут стоять три акумулятора по тисяча триста міліампер, три і сім вольта. Ну а мультиметром він б'ється не три і сім, а чотири вольта. Коли. Отак. Дав тобі головоломку і не пиши дурниці. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, ми обов'язково переможемо і до наступних відео.